Два роки тому у Волочиській центральній районній лікарні почали практикувати ендопротезування кульшових суглобів. Тамара Пилипчук приїхала з Теофіпольського району. Уже багато років жінка хворіє на коксартроз. Кілька днів тому їй замінили уже другий суглоб.
Мені порадили мої лікарі в Теофіполі звернутися сюди. Сказали, що тут дуже х- працює хороший колектив. Я приїхала, прооперувалася. Дуже турбота лікарів, дуже, ну, їхній професіоналізм, саме головне. І вони стараються кожній людині допомогти не тільки оперативно, а й навіть соціально захистити, мабуть.
Загалом стати на ноги отримало більше п'ятдесяти жителів не лише Волочиського, а й сусідніх районів. Лікарі-травматологи говорять, ендопротезування – єдиний метод лікування захворювань опорно-рухового апарату.
На даний час дуже багато людей хворіють різними видами коксартрозів, диспластичними такими коксартрозами, які поражають як і колінні, так і кульшові суглоби. Тоді, коли контрактура кульшових суглобів, коли людина не може ні зігнути, ні відвести ногу, сильніші болі і турбують. І в зв'язку з цим люди звертаються, тому що друге лікування, якщо вже артроз перейшов в третю, четверту стадію, ніякі хімічні препарати, ну, аптечні препарати не допомагають.
Наразі лікарі-травматологи Волочиської центральної районної лікарні практикують і безцементне ендопротезування. Передувало впровадженню нової методики навчання місцевих лікарів запорізьких колег.
Наш головний лікар, він сам хірург, і тому ми все швидко дуже любимо виконувати. Він поставив завдання, ми буквально на другий день виїхали в Запоріжжя, там пройшли на кафедрі Запорізького державного медуніверситету стажирування під керівництвом доцента Чорного Володимира Миколайовича.
На жаль, фінансування медичних закладів сьогодні бажає кращого, тому такі інновації тут впроваджують завдяки благодійникам, говорить головний лікар Віктор Чубар.
Я як керівник лікувального закладу, я горжусь тим, що на території нашого району є два народних депутати. Це Сергій Петрович Лабазюк і В'ячеслав Олександр Богуславович. Завдячуючи цим людям, ми маємо такі прекрасні і матеріальні умови для перебування хворих і впроваджуємо нові методики лікування.
Завдяки В'ячеславу Богуслаєву у пологовому відділенні повністю перекрили дах. Також за його сприяння надали увесь необхідний інструментарій для ендопротезування. Активно допомагає медичній установі і народний депутат України Сергій Лабазюк. Щороку за його підтримки тут удосконалюють відділення. На сьогодні вже капітально відремонтовані хірургія та терапія. Зараз тривають роботи у відділенні патології вагітних.
Матеріально-технічна база відділення значно покращиться, враховуючи проведений ремонт, у нас буде ну, кращі матеріально-побутові умови для вагітних і породіль.
Загальна вартість проведення таких робіт – чотириста двадцять тисяч гривень, триста з яких надав Сергій Лабазюк.